Ох, ця романтизація 90-х.
Алло? Да-да. Іван Миколайович. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук.
Люди, що не застали того періоду, це насправді щасливі люди, бо час після розпаду совка не просто був важким, а для декого навіть смертельним. Тут вартує додати, що 90-ті роки, як такі, не зробили нас всіх бідними. Бідними ми були до того, просто залізна завіса впала, і ми нарешті побачили, як живе весь цивілізований світ, на контрасті з нами. Щось приблизне зараз відбувається в Північній Кореї, де середня заробітна плата в людей $8, а мобільний телефон – це непідйомна розкіш. Проте населення не розуміє, як живеться буквально по іншу сторону кордону. Можете, до речі, в очі плювати тим кретинам, що порівнюють нас з Північною Кореєю, оскільки вони або неосвічені дебіли, або відверті вороги країни, порівнюючи закриті кордони вимушеної міри війни з жахливою диктатурою. Як би там не було, всі ми схильні до ностальгії, і вже давно виросло те покоління, яке в тих далеких 90-х копало м'яча під під'їздом, поки на вулиці розсікали тоновані мерседеси і періодично десь когось викидали з багажника. Проте людська пам'ять дуже цікава річ, і все погане швидко забувається, а дитячі роки романтизуються через призму рожевих окулярів, наділяючи ті ж 90-ті мало не сакральним сенсом. Але факт залишається фактом: це був період розгулу бандитизму та розбою, державні інституції не працювали, а на вулицях діяло правило сили. Ідентичні процеси відбувалися по всій території колишнього совка, неважливо де ти знаходився, чи на території України, чи десь в Казахстані або Сакартвело. Проте одна з країн вже тоді могла собі дозволити трохи більше за інших, оскільки мала запаси нафти та газу, що і тримало її економіку на плаву без суттєвих реформ. Звісно, ще я говорю про Московію, оскільки ті виродки раніше оговтались після краху імперії і почали насаджувати свою втрачену ідеологію повторно, в тому числі через фільми. І так саме вони почали знімати першими кіно, яке романтизувало період 90-х. А оскільки це тісно перегукувалося з процесами, що були в Україні, то і ми це лайно споживали. «Бригада» – кримінально-драматичний серіал, випущений на Росії в 2002 році. Режисером виступив такий собі Олексій Сидоров, а сама стрічка складається з 15 серій, що знімалися з 2000 по 2001 роки. Серіал розповідає про період 90-х, появу організованої злочинності та як вона впливала на життя в межах Росії, хоча і схожі процеси відбувалися по всій території колишнього Союзу. Загалом одна серія триває до години часу, що робить серіал за сучасними мірками короткотривалим. Проте в той же час події охоплюють десятиліття. Весь сюжет крутиться навколо четвірки головних протагоністів, які в розрізі 90-х років утворюють злочинне угрупування та періодично вмирають в залежності від епізоду.
За словами розробників серіалу, попередній сценарій був написаний 1998 року, коли на болотах відбувся дефолт. Якщо хто не в курсі, то нагадаю, що того ж 98-го на фоні відкриття масової кількості фінансових пірамід та абсолютного нерозуміння процесів ринкової економіки, керівництво країни-помийки настільки запустило процес гіперінфляції, друкуючи гроші, що це призвело до банкрутства країни. І так тоді Росії допомогли міжнародні партнери у вигляді США та інших європейських країн викарабкатися з цього. І так, це все, що треба знати про Московію, яка кричить про загниваючий Захід. Дефолт, як це завжди буває, мав негативні наслідки для бідного населення та водночас ще більше збагатив олігархів, збільшуючи прірву між класами до непристойних масштабів. Не те, щоб мене цікавили деструктивні процеси на Росії, хіба що вони впливають на пришвидшення розпаду цього ракового утворення. Але в цьому контексті важливо, звідки з'явилася ідея сценарію. Сам автор, такий собі Олександр Велединський, стверджував, що часи були важкими, роботи по суті не було, а все, що залишилось – писати історії про братву. Так світ і побачив, назвемо це сценарій першої багатосерійної гангстерської саги, знятої згодом на болотах і в тому контексті, якому жила тогочасна країна-бензоколонка. Також Велединський стверджував, що герої серіалу не мали реальних прототипів, сам сюжет на 80% був правдивий, а першочерговим завданням оповіді було переосмислення подій 90-х. Проте дехто звертав увагу, що все ж були певні, скажімо так, герої серіалу, яких відтворили з реального життя. І йдеться про такого собі Сільвестра, голову Оріхівського ОЗУ. Це, якщо коротко, одне з центральних злочинних угрупувань Москви 1990-х років, яке сформувалося ще в середині 80-х з групи спортсменів, що в спорті совка не бачили жодних перспектив. А от трусити перші зародки вільного бізнесу в них виходило досить непогано. Прототипом ж головного героя бригади якраз і став глава цього угрупування Сільвестр, але з багатьма відмінностями, що не попали до стрічки. Основна така відмінність – ця банда воювала з аналогічними злочинними угрупуваннями, проте утвореними з національних меншин, як от азербайджанці чи кавказці. Все як на сучасній Росії. Над розробкою сценарію автори міліцію та спецслужбами, щоб надати стрічці повного реалізму, і навіть ходили чутки, що зйомку фінансували ті ж злочинці. Коли таки Росія вилізла з чергової ями завдяки партнерам, розпочалась робота над зйомками серіалу, на який було виділено колосальний бюджет у розмірі 180 тисяч доларів на один епізод. Так, по мірках Голлівуду це насправді мізерні затрати, але на такий проект, та ще й на болотах, це були небачені до того кошти. Зйомки тривали з 2000 по 2001 рік, а сам серіал побачив світ у 2002 році, вийшовши на телеекрани як на болотах, так і в сусідніх країнах. Сюжет серіалу «Бригада» охоплює період з 1989 по 1999 роки, а головним протагоністом виступає такий собі Олександр Білов, або ж для друзів із тодішнім сленгом Саша Білий. Господи, як гидко згадувати, що ми це реально дивились.
Яка теж присутня в сюжеті, хоча й майстерно завуальована. Події серіалу, звісно, приводять всіх учасників в результаті в могилу, за винятком головного протагоніста, що мститься за друзів і під пафосну музику йде в небуття. А їх, повірте, було достатньо навіть на той час, ще далекі до відкритої війни. Показ в Україні стартував фактично одночасно з показом на Росії та інших країнах, де розуміли московську мову. При тому, що права на трансляцію купляли не, скажімо так, молодіжні телеканали у вигляді ICTV чи Нового каналу, а саме класичний 1+1 на пару з проросійським Інтером. Якщо з другим все було зрозуміло, оскільки він перманентно транслював саме відрижки російської кінематографії, то 1+1 в ці рамки не вписувався, але все ж побачив у серіалі перспективи переглядів. І насправді не прогадав, оскільки, випустивши «Бригаду» вперше того ж 2002-го в прайм-тайм, щовечора по одній серії протягом 4 тижнів отримав таку масу переглядів, що неймовірно контрастувала зі всім, що було до того. Нагадаю, що на вулиці був вже 2002 рік, про 90-ті всі тихенько забули, як про страшний сон, та будували власне життя, особливо в нас, в Україні, готуючись до акції «Кучми геть».
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержувати Конституції і законів України.
Але серіал про бандитів та рекет 90-х настільки заполонив телебачення, що став мало не культовим, в тому числі на наших теренах. Всі школярі масово захотіли бути схожим на Сашу Білого, і похер ще було по 13 років, а трохи старші представники субкультури гопніків створювали власні бригади, щоб хоч якось бути схожими на героїв серіалу. І все було би нічого, але ті ж герої – це бандюки, що торгували наркотиками та вбивали людей, що по замовчуванню є таким собі прикладом для наслідування. Самі ж актори серіалу стверджували, що не хотіли саме канонізації їх, а навпаки, прагнули показати, що рано чи пізно весь кримінальний світ опиниться або на тому світі, або за ґратами, але щось вийшло так собі, створивши зворотній ефект. Все як у русні виходить, нема чому дивуватися. Серіал показували декілька разів по колу через його популярність серед населення, а потім він перекочував на інші канали, так і крутився аж до 2015 року, поки указом РНБО не був заборонений в Україні. А от чого так сталося, враховуючи, що цей продукт був зроблений ще далеко до війни, давайте разом і розберемося. Як я згадав раніше, серіал був майстерно просякнутий наративами російської пропаганди, яка тоді ще не діяла у відкриту, а просто ретранслювала погляди населення на ті чи інші події у світі. Так, це, напевне, чи не єдиний руснявий продукт, де не згадано про Україну взагалі у жодному з контекстів. І в цьому я прямо таки здивувався, бо як це так жартома не пригадати страшних бандерівців чи подібну маячню?
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Але з іншого боку, такі речі, як все контролюючий уряд, що знає все від бандитів до поліції, та просування ідей Росії як миролюбної країни, чітко прослідувалося по сюжету. Оскільки події серіалу відбувалися до кінця 90-х, то, звісно, згадано війну в Чечні, себто Ічкерії. І, звісно, там невинні русські мальчики в трусиках вбивали якихось бойовиків, хоча по факту місцеве населення боролося за власну незалежність. І так тіньовий уряд все передбачив і все спланував. Хоча правда була одна. Росія банально країна-терорист з такими ж методами і діями. Також в серіалі згадано якихось мерзенних піндосів. Так, один раз, ніби між іншим, але це в ті роки, коли Сполучені Штати Америки реально допомагали Росії вилізти з дефолту та перед тим просто не померти з голоду. Тут вартує додати, що автори серіалу та актори, які в більшості виявилися мерзотами, що підтримують активно або пасивно війну проти України, відхрестилися в майбутньому від цього проекту, акцентуючи, що він викликав абсолютно зворотній ефект до задуму. Не показати, що реальне життя бандитів – це про смерть, а навпаки, умудрились романтизувати 90-ті. Сьогодні в нас в випуску дещо унікальний випадок. Зазвичай російські помиї аж смердять пропагандою, не вирізняються якісним сюжетом та працюють виключно на кількість і прості емоції, що зачіпають невибагливих глядачів. В даному ж випадку все набагато складніше, що робить цей продукт більш небезпечним. Він справді унікальний, оскільки знятий якісно та просуває вигідні наративи Кремлю. Не одразу, а дуже завуальовано, які не в'яжуться інколи з сьогоднішньою повісткою Дня Кремля. Ціле покоління українців виросло на цьому серіалі, і не одному з нас він покалічив життя, вбиваючи в голови підмінні поняття від реальності. А те, що він походив з боліт, ще більше викликає питань, оскільки після перегляду «Хрещеного батька» я не бачив, щоб хтось ішов стріляти сусідів з гладкостволу. Чи може я помиляюся, але щось мені здається, що не цього разу.